Добрий день, мене звати Олексій Мустафин, студія «Обозревателя». Ми говоримо про те, що нам усім треба знати для того, щоб розуміти, що відбувається з нашою країною і яке майбутнє нас очікує. Сьогодні говоримо з Романом Головенком, керівником правових проєктів Інституту масової інформації. Добрий день, пане Романе.
Доброго дня.
Отже, закон про медіа, навколо ухвалення якого було стільки дискусій, вже проголосований. Але його правили до останнього, і текст закону з'явився лише після голосування. З ним тільки знайомляться і юристи, і журналісти. Наскільки взагалі прийнятною, з вашої точки зору, така практика є?
Ну, якщо закон великий, то дійсно так буває, що проходять певні зміни аж під куполом, тобто коли вже депутати виносять на обговорення закон, і окремі депутати можуть наполягати на своїх правках, але ну, треба сказати, що історія цього закону, ну, коли він був законопроектом, вона довга, тобто це практично 10 років.
Угу.
Спочатку це була нова версія закону про телебачення і радіомовлення, її переробляли, згодом вирішили додати регулювання онлайн-ЗМІ і преси. І, ну, все-таки воно затягнулося, як бачимо, майже аж на 10 років.
Але думки щодо цього закону сформовані в основному на підставі першого варіанту, який був ухвалений в першому читанні. І тому перше запитання, наскільки він зрештою змінився під час другого читання і наскільки цей остаточний варіант відрізняється від попереднього.
Ну, це насправді це далеко не перший варіант. Перший варіант, як я вже казав, був десь в році 12-13, можливо.
Угу.
Зміни є не абсолютно такі кардинальні, але, наприклад, те, що планувалося змінити у Виборчому кодексі цим законом, ці зміни виключили.
Угу.
Так?
Угу.
Є зміни там з приводу формування Нацради президентом, тому що ну, спершу планувалося, що президент не сам буде вирішувати, кого призначати в Нацраду, а буде певна конкурсна комісія, потім її прибрали.
Угу.
Наскільки я пам'ятаю, після першого читання тепер, зрештою, все-таки повернули. І, ну, я вважаю, що це позитивно. І, ну, треба ще остаточно дослідити, який буде текст підписано президентом і який буде опубліковано. Але ну, я б не сказав, що дуже-дуже якісь кардинальні зміни порівняно з тим, що було все.
Але, з іншого боку, саме той серпневий варіант, не будемо його називати першим, але серпневий варіант дуже сильно критикували. Причому з різних боків. То виходить, що якщо закон не змінився, то критика не пішла на користь, так би мовити, його вдосконаленню, і вона має залишатися в силі.
Критикували і до того, ну, то і критикував, і критикували з різних сторін. Тобто критикували з одного боку через розширення регулювати онлайн-медіа і через певне поглиблення повноважень Нацради, що вона в певних випадках отримує можливість закривати медіа, якщо воно набрало певну якусь там, наприклад, 5 грубих порушень і не виправило ситуацію. Але ну, тобто закон треба різні мотиви критики розглядати, мабуть, окремо. Тобто побутує так, і в нас стане цензура. Я навпаки, ну, я не вважаю, що з часів Кучми ми знаємо, що там не треба ніякого закону, тому що тоді приходили там і Петкова, і міліція, і навіть пожежники, і могли просто затравити. І для цього не треба було ні Нацради, ні якогось закону. Потім там більш такі софістиковані методи були, коли чи то влада домовлялася з власниками, чи влада домовляти лояльність влади до свого основного бізнесу на лояльність їхніх медіа до влади. І, відповідно, так опосередковано через власників влада теж мала можливість впливати на медіа. Тому я не є прихильником того, що от ми додали більше регулювання, ми почали регулювати онлайн-медіа, що це є ну, якась катастрофа чи щось подібне. Так, будуть певні формальні речі, щоб, наприклад, реєструватися. Буде більше там паперової мороки для тих, принаймні, хто захоче зареєструватися як онлайн-медіа. Але ну, ми розуміємо, що все більше суспільних відносин переходить в інтернет, і це не дуже нормально, коли там, ну, наприклад, сайт когось поливає брудом, і людина навіть, щоб подати до суду, там, спробувати спростувати цю інформацію, ну, важко встановити, хто стоїть за цим сайтом і до кого, власне, подавати, так, і від того залежить, в якій суд територіально і таке інше.
Але головне питання від журналістів і медіа, чи полегшить цей закон їхню роботу, чи навпаки ускладнить. А для споживачів головне, чи створює цей закон умови для того, щоб вони отримували якісніше медіа.
Я б не сказав, що, власне, на самих журналістів він дуже впливає. Він більше впливає на менеджмент, на власників, тому що, ну, ті ж самі питання по прозорості медіа самих і прозорість власності, я маю на увазі, і прозорість там подавати про себе певні вихідні дані, подавати заявки на реєстрацію, ну, наприклад, онлайн-медіа чи преса, тепер Нацрада для них теж буде регулятором.
На журналістів я б сказав, що воно менше буде впливати. Що стосується аудиторії медіа, ну це окреме питання. Тобто, в принципі, є певні захисні механізми, які стосуються, наприклад, там, захисту неповнолітніх, чи є окремий розділ, який стосується мовлення в умовах російської агресії, контенту, який може бути обмежено в умовах російської агресії. Але я скажу чесно, я не дуже задоволений тим, як враховані інтереси аудиторії в цьому законі, тому що навіть з попереднім законом, який ще чинним законом про телебачення, радіомовлення, наприклад, вимоги, ну, певні мінімальні вимоги до новинного контенту були, так, щоб була якась об'єктивність для обов'язок подавати об'єктивну інформацію телерадіоорганізаціями. Зараз цього немає, і фактично от саме цей інтерес не врахований, інтерес аудиторії. Тобто, якщо, ну, скажімо, є якась недостовірна інформація, проскочила в медіа, та якщо це стосується, щоб мене оббрехали, да, особа йде до суду, там, суд вирішує потім, цю проблему можна вирішити. Але якщо буде далі така ситуація, що, наприклад, там в інтересах власника медіа просуває певну ідеологію, та запрошують тільки таких гостей, ну, з певними поглядами, і, наприклад, ведучі їм там не перечать, тільки підтакують, не ставлять уточнюючі питання. Якщо там гості з іншими поглядами попадуть, якраз на них ці ведучі, як ми знаємо, на каналах Медведчука найбільше накидаються. Відповідно, йде така пропаганда. І, ну, від цього я от не бачу запобіжників, на жаль, цього не було. Про медіа, який тепер уже, ну, стає законом і буде діяти, якщо президент його підпише.
Ну, ви згадали про війну, це, звичайно, особливі умови, так би мовити, для діяльності медіа і українських, і не лише українських. І, звичайно, в умовах війни нам потрібна боротьба з дезінформацією і з так званими ІПСО. Які інструменти для такої боротьби надає владі цей закон, і чи не буде навпаки ризик того, що ці інструменти можуть бути застосовані для обмеження свободи слова, власне, українських ЗМІ?
Ну, якщо по порядку, тобто закон значною мірою там скопійовані ті положення, які вже є в законодавстві з приводу закликів, наприклад, до повалення конституційного ладу чи посягання на територіальну цілісність України, вихваляння цього рашистського режиму чи виправдання їхньої війни проти України або щось подібне. Ну, це, як правило, такі більш прямі висловлювання, так?
Угу.
І ну, речі, які стосувалися там, наприклад, комуністичного режиму радянського, теж вся ця пропаганда, вона заборонена. Але зрозуміло, що, ну, більш такі тонкі речі, їх важче вловити. І, ну, як на мене, воно на різні аудиторії, воно на якусь аудиторію працює, на якусь не працює, на якусь там діє по одному, на якусь по-іншому. Так, там, ну, наприклад, той же наратив там про біолабораторії, що нібито були біолабораторії в Україні, американські, і можна вирощували щось подібне.
Угу.
Тобто це такий російських псевдомедіа, воно просто скак.
Угу.
Так, і це вже важче, ну, якщо взагалі можливо буде, наприклад, покарати за пропаганду таких речей, так, тому що, ну, в принципі, якщо така якась, наприклад, хтось висловив таку думку, ну, в медіа вона може з'явитися, але має бути показано там коментарі незалежних експертів, які би могли сказати свою фахову думку з цього приводу, може там коментарі уряду України чи щось подібне. Але так як воно робилося там до Великої війни раніше на певній групі каналів, як воно фігурувало, то зрозуміло, що нічого цього не було і не було ніякої збалансованості і контексту цієї інформації і іншої точки зору. І фактично це була певна така пропаганда російських наративів. Ну, на жаль, я не впевнений, що якісь є ефективні запобіжники в законі про медіа з приводу цього, що, ну, подано. Там подано, що кожен телеканал, який зараз має затвердити редакційний статут. Але, ну, на жаль, зараз
Ну, в редакційному статуті ж не пропишеш про біолабораторії чи щось там нове, так би мовити, з цього приводу.
ну, ні, я маю на увазі, що навіть якщо є теза про біолабораторії, можна, ну, тобто можна показати, що це насправді, що фахівці говорять, що це дурня, вибачте. І якщо якийсь там чоловік виступає з цим, ну, то він вже не дуже адекватно буде виглядати для аудиторії. Але, ну, для цього є редакційні статути. Але зараз, ну, редакційні статути, вони не працюють. Нацрада особливо їх не контролює, і, як я бачу, і не планується, що буде контролювати. Наскільки я пам'ятаю, немає санкцій за те, що редакційний статут не буде працювати на медіа, чи якщо його взагалі не буде, або якщо це буде, він неадекватно буде виписаний, чи щось подібне. І, відповідно, ну, є певний ризик, що там в майбутньому, якщо там ситуація з війною заспокоїться певним чином, то такий якийсь варіант лайт російської пропаганди, він може проникати все ж таки сюди в Україну. І в плані того, щоб Нацрада реагувала, я не знаю, чи вона зможе реагувати, тому що я інструментів таких не побачив.
З іншого боку, от серпневий варіант закону критикували, що він створює додаткові можливості для тиску на ЗМІ, мало не запровадження цензури, враховуючи повноваження тієї ж Національної ради. Як з цим в законі, з вашої точки зору?
Ну, дивіться, ЗМІ це ж є, практично кожне ЗМІ, воно не є саме по собі, тобто це є певна юридична особа, або принаймні ФОП, який за ним стоїть. І якщо там є політична воля у влади, гіпотетично тиск можна завжди чинити не тільки через Нацраду, а й через там якісь інші правоохоронні органи і так далі. І чи домовитись з власником. Тобто тут я не бачу, ну, влади є тисячу способів, щоб чинити тиск на ЗМІ. І там плюс один якийсь, можливо, гіпотетичний, тому що прийняли додатковий закон, це воно ситуації не змінює.
Угу.
І я не вважаю, що це якась буде пряма кореляція між наявністю цього закону і тиском на ЗМІ. Ну, наприклад, ситуація там з так званими каналами Порошенка, так, не дуже хороша ситуація, вони зараз не в ефірі.
Угу.
Для цього ж не було потрібно даного закону про медіа, він ще не був прийнятий, і, в принципі, щоб Нацрада це зробила, теж невідомо, там взагалі невідомо, хто і як, просто вимкнули з ефіру і все.
Угу.
Тобто я не вважаю, що це речі, які корелюються, воно більше корелюється з тим, з якістю людей у владі. Якщо люди у владі готові підігравати там, ну, таким не дуже законним штукам, як тиск на ЗМІ, то воно буде завжди, який би не був ідеальний закон, який би не був ідеально прописана інституція типу Нацради чи регулятора, завжди буде, ну, тобто, якщо кадри, вибачте, хрінові, завжди буде така ситуація, що вони будуть готові йти на зловживання, викрутити закон там на 180 градусів, щоб натиснути на ЗМІ. І, ну, тут проблема не в тексті закону. Ну, плюс до того ще була така історія, що саме проросійські медіа, тобто ці з групи каналів Медведчука, вони найбільше його критикували, казали, що буде цензура, таке інше, тому що, ну, вже тоді, ну, мабуть, відчувалося, що може влада буде щось з ними робити.
Угу.
В принципі, по-хорошому це мала би робити Нацрада, але вона робила це надто пасивно, і врешті ми знаємо, що, ну, ці канали були закриті указом президента після рішення РНБО.
Угу. Закон, ви кажете, ухвалювали довго, але от останнє прискорення було пов'язано, зокрема, із тим, що це одна з семи умов, які були висунуті під час надання Україні статусу кандидата в члени Європейського Союзу для початку перемовин. І тому квапилися його ухвалити. Чи не вплинуло це на якість, скажімо так, документу, з вашої точки зору?
Я не виключаю. Я не виключаю, тому що ну, це не дуже хороша штука підганяти під певні такі дедлайни, тим більше, якщо ну, така важливе питання, як євроінтеграція. Тобто мені теж не дуже подобається, що ну, фактично основа закону вона була розроблена під регулювання телебачення і радіомовлення. Те, що було додано пресу онлайн і інші види медіа, ну, я б не сказав, що всі аспекти враховано, тому що це різні види медіа, та веб-сайт і телебачення, чи радіо, чи газета. Так, це різні види мовлення, і, можливо, було би краще, щоб це були окремими законами регулювалися ці питання, але ну, вже є які.
В Європі, наскільки я розумію, панівною тенденцією є лібералізація, так би мовити, медіасередовища при певному регулюванні. Але, як кажуть, чим далі від держави, тим краще. В нас в Україні, ну, безумовно, і під впливом війни, але не тільки. Внаслідок цього, навпаки, зараз очевидна тенденція до одержавлення ЗМІ. Знову таки, той же канал Рада, Дом і так далі, і так далі. Чи, з вашої точки зору, можливо рухатися одразу в двох напрямках?
Ну, тут питання, чи не буде певного зміни траєкторії в Європі після останніх подій, тих, що творить Росія, і ми бачимо там ситуацію з телеканалом «Дождь», чи там російські канали, які потроху починають закривати в Європі. І ну, суперечність є більше в тому, що з одного боку, ну, ми намагаємося більше врегулювати інтернет, але ну, тобто завжди є обхідні шляхи, ті ж самі через соцмережі чи телеграм-канали анонімні, так їх вплив зростає і, мабуть, буде ще більший. І регулювати їх держава навряд чи зможе, тому що, ну, я, наприклад, не думаю, що держава наважиться там закрити взагалі YouTube, наприклад, так? Тому що є багато каналів на YouTube, які фактично мають дуже велику аудиторію, великий вплив. Можна розглядати це як блоги, хоча там є і цілі, можна сказати, редакції, які працюють на авторів цих каналів. Ну, може, Телеграм, наприклад, хтось наважиться закрити YouTube, навряд чи, тому що це американська компанія, але з другого боку, якщо є там якийсь канал там, проросійський, не дуже проросійський, але який явно маніпулює і таке інше, чи буде YouTube його блокувати, от не факт. А інші, ну, держава Україна, вона не має способу закрити окремі канали на YouTube, тому що це тільки одна, скажімо, один аккаунт, так? Можна закрити хіба що, мабуть, весь YouTube, але це теж нереалістично виглядає, тому що як лікування мігрені і гільйотиною, так? І в нас все більше буде, мабуть, переходити контенту в такі платформи, які важко буде регулювати державі. І це правда, що ми рухаємося до певного такого хаосу, якщо там така аудиторія з більш критичним мисленням, вона розуміє, що до чого, вона може споживати більш класичні медіа, то люди, які там ведуться на емоції, на жаль, вони підсідають на телеграм-канали, на певні не дуже якісні ютуб-канали, і це є проблема.
Ухвалення цього закону – це, так би мовити, кінець історії, чи доведеться продовжувати вносити до нього зміни, враховуючи, що я знову-таки ту квапливість, з якою його ухвалювали. А чи може взагалі доведеться ухвалювати новий закон про медіа вже після війни, так би мовити?
Ну, це не кінець історії. Самі розробники, принаймні деякі з них, кажуть, що будуть ще правки після того, коли після прийняття, коли вони побачать, якщо щось не так працює чи не дуже добре, то треба буде правити. Подібна історія, наприклад, була з законом про суспільне мовлення, який досить серйозно поправили згодом, здається, десь у 2016 році. І таким чином вийшли з ситуації.
Що ж, дякую. Нагадаю, що ми говорили з Романом Головенком, керівником правових проєктів Інституту масової інформації, про новий закон про медіа і взагалі медіапростір України. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.